Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої молитовної варти, на нашому розважанні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого сьогоднішнього розважання ми візьмемо з вами текст із Євангелія від Луки. Горе ж вам багатим, бо ви одержали втіху вашу. Коли Христос виголошував цю нагірну проповідь, Він говорив про блаженне життя, про благословенне життя. І ми кілька з вами останніх розважань говорили, в чому полягає це блаженне життя і яка є нагорода людини за те, що вона проводить блаженне життя. Слова оці блаженства завершувалися тим, що радійте того дня, коли вас будуть переслідувати. Бо так переслідували пророків і ваших прабатьків, що це було праведне життя. І от в Євангелії від Луки ми знаходимо, не то, що віднаходимо, далі Господь Бог дає наступні блаженства, якщо так можна відповісти, тільки тепер уже це антиблаженство, можна так сказати. Якщо говорилося про нагороду для тих, хто живе благочестиво, з Богом благословенні, то тепер Господь Христос говорить про людей, які відкидають Бога, які відкидають тих, оце благословенне життя. І Він виділяє отой гріх, гріх кожного, який відкидає людину від благословенного життя. Тобто наступне наші кілька розважань буде саме про це, оцей гріх і що він спричиняє. І тому перше, що ми сьогодні чули, це горе вам багатим, бо ви одержали втіху вашу. Чому багаті уже отримали свою втіху? І горе таким багатим? Бо стоїть питання, а заради чого людина здобувала багатство?
Одна річ, коли ти працюєш, ти маєш знання, ти дійсно своєю працею здобуваєш матеріальний достаток. Але при цьому цей достаток, ти розумієш, що це, як би це сказати правильно, це твоя винагорода за твою роботу. І ти дякуєш Богові за це. Ти щось частину цього достатку залишаєш для себе. Для того, щоб ти, твоя сім'я жила щасливо. А іншу частину свого достатку ти ділишся з тими, хто не може працювати, тому що він, можливо, отримав якусь травму і тепер не може забезпечувати повноцінно свою сім'ю. Ділишся своїм достатком з тими, хто втратив дім, з дітьми, які без сім'ї живуть. Тобто те, що ти здобув, працює для тебе, але цим ти і ділишся. Тобто, коли для людини не стоїть мета здобування матеріального блага заради багатства, це нормально і правильно. І кожному з нас Бог дає таланти, щоб це матеріальне благо здобувати. Але водночас кожному з нас має бути любов до життя. Тобто до людини. Бажання допомогти людині, не принизити людину. І тому комусь дає Бог більше, комусь менше, саме в залежності від того, як хто буде розпоряджатися цим. Згадаємо два моменти з Євангелія. Перше – це притчу про нерозумного багача, який зібрав великий урожай. І замість того, щоб дякувати Богові, бути дійсно, і щоб це багатство, цей урожай, який він зібрав, мудро розпорядити, що він сказав? Їж, пий, веселися, душа, маєш всього тепер вдосталь. Тобто людина відкидає Бога, а стає залежною від матеріального. Тобто матеріальне стає її Богом, матеріальне стає сенсом її життя, і вона радіє цьому життю. Бо в неї є багато грошей, в неї є багато всього. Їй байдуже до інших. І друге – це притча про таланти, те, про що ми говорили, де кожному Господь Бог дає по спроможності його. І кожен мав би цими талантами вміло розпоряджатись. Де двоє чоловіків, двоє його слуг вклали в бізнес. Тобто вони самі заробили, заробив їхній господар, але оскільки гроші були вкладені в справу, значить ще хтось Від однієї людини кілька запрацювало, кілька отримало достатку. І от Господь саме на це сьогодні хоче нам сказати, що якщо людина живе заради матеріального достатку, заради насолоди від того, що в неї багато є грошей, значить, вона свою втіху отримала. Але горе їй за це, тому що вона відкинула Бога. Її Богом стає матеріальний світ. Багатство стає. Ця війна – це теж є приклад такого. Коли людина мала всього. Росія, напевно, що одна, ну, я не скажу, ну, одна з найбагатших, чи, ну, так, одна з найбільших країн територіально і країна, яка має чи не найбільше корисних копалин, де люди за рахунок оцього всі можуть жити щасливо і багато. Але що відбувається? Людині мало. Вона хоче ще. Маючи все практично, вона хоче ще, ще і ще. Її втіха тільки в тому, що от мене багатство є. Але горе цій людині, бо ця втіха насправді з'їдає людину. Тому що, знаєте, породжується заздрість. А що таке заздрість? У мене є 10 мільярдів доларів. Але в мого сусіда 11 мільярдів доларів. І все, і людина не спить, мучиться. Чому в нього 11, а в мене тільки 10? Треба щось зробити. А оскільки заробити не виходить, треба вкрасти, знищити. І отак от воно тому горе тим людям, для яких багатство стоїть на першому місці. Бог дав вам можливість мати це багатство. Бог дав вам можливість радіти самим життю і робити щасливих довкола вас не одну, не дві, а сотні, тисячі людей. Це мала бути ваша втіха. А оскільки людина насолоджується тільки тим, що є в неї, а все інше байдуже, тому горе таким багатим людям.
Повинні ми собі про це пам'ятати. І сьогодні це звернення є до всіх тих, хто дійсно має владу, хто має великий матеріальний достаток, щоб вони задумались над тим, що є їхньою метою. Сьогодні це послання кожному з нас, щоб ми не ставили собі за мету матеріальне збагачення, а ставили за мету бути з Богом. Бо якщо ми на першому місці поставимо не Бога, а гроші, достаток, тоді все в нашому житті буде зруйновано і перевернуто. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, нас сьогодні, в цей сьогоднішній день. <clears throat> Захисти кожного військового, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Захисти і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції і всіх наших <clears throat> військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що 12, 3, 6, 9 годині вечора ми завжди маємо спільну нашу молитву, нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.